Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки і жах ночей, що покривають плач. Ти, зраджений життям, яке любив так палко, відчув найглибше, але все пробач. Здається, сніг, здається, буде свято. Зквітли За квіти зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зім'я. Сліпа без крила сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, Гриби скоріше і пливи, пливи, повір. Не знаю, щось у невідому пору тебе зустріне радісним живим. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти, І підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити. Його глибоко до дна.